До уваги інвесторів! Продається готовий бізнес у Києві, мережа магазинів "М'ясний рай", що функціонує з 2017 року. До складу бізнесу входять три спеціалізовані магазини, виробничий цех та кав'ярня. Всі об'єкти знаходяться в орендованих приміщеннях. Магазин на вулиці Гончара відкритий у 2018 році. За цей час проведено ремонт приміщення, закуплено обладнання, рекламні вивіски та інше. У асортименті магазину свіже м'ясо, ковбасні вироби, заморозка – це наша основна продукція. Додатково у нас представлені спеції, соуси, супутні товари для приготування м'ясних страв. Наші особливості – якісні продукти, акцент на місцевих постачальників та програми лояльності для постійних клієнтів. В магазині діють промоакції, регулярні знижки на певні види продукції, акції на нові товари, бонуси для постійних клієнтів. Виробничий цех знаходиться за адресою флагманського магазину та працює вже понад 4 роки. Проведено ремонт приміщення, закуплено обладнання, оформлено дозвільні документи. Площа цеху 211 квадратних метрів. Кав'ярня працює понад 4 роки, знаходиться за адресою флагманського магазину. Проведено ремонт приміщення, закуплено обладнання, меблі, рекламу та інше. Площа становить 70 квадратних метрів. В асортименті представлені гарячі напої: кава, чай, гарячий шоколад. Також є випічка і десерти, пироги, тістечка, печиво і закуски, бутерброди, салати, йогурти. Особливості закладу включають якісні інгредієнти та зручне місце для зустрічей і відпочинку. Однією з переваг флагманського магазину та кав'ярні є їх унікальне розташування, діловий центр міста, близькість десятків посольств, банків, державних установ. Магазин на вулиці Алмазова відкритий у липні 2022 року. Площа магазину становить 109 квадратних метрів. В асортименті свіже м'ясо, ковбасні вироби, заморожені продукти та інше. Додаткові товари включають спеції, соуси, супутні товари для приготування м'ясних страв. Магазин на вулиці Данченка відкрито в серпні 2022 року. В асортименті як свіже м'ясо, так і різноманітні м'ясопродукти та заморозка. Інтернет-магазин працює з 2018 року по сьогоднішній день. В асортименті свіже м'ясо, ковбасні вироби, заморожені продукти, напівфабрикати. Додаткові товари включають спеції, соуси, супутні товари для приготування м'ясних страв. Особливості включають можливість доставки по місту, зручну систему онлайн-замовлень, акції та знижки. Платформа включає власний веб-сайт з інтеграцією системи онлайн-замовлень. Якщо ви зацікавлені в придбанні цього бізнесу, власник з задоволенням проконсультує вас. Контактні дані в описі до відео. Дякую за увагу.